Козлик все бажає знати, тож він вчиться рахувати.
Одне сонце, одна річка, один берег і водичка.
В озері качки купались і сухенькими зостались. Двічі в озеро пірнали, рибку геть порозганяли. Три ведмедики блукають, на деревах бджіл шукають. Меду б нам знайти три діжки, може, ми б наїлись трішки. Чотири зайчики гуляють, у лісі хмиз вони збирають. Чотири в'язанки набрали, додому швидко пострибали. П'ять колючих їжачків одягли п'ять кожушків. Ще й полумиска взяли, по малину в ліс пішли. Шість лисичок гралися, між дерев ховалися, рахували до шести. Хто ще не сховався? Ти. Сім котиків двором блукають. Кого ж оце вони шукають?
Де сім мишенят поділись? Може, ми б у смак наїлись?
Вісім маленьких клубочків уранці з'явились у квочки. Вісім жовтих дитинчат, восьмеро малих курчат. Дев'ять мишок працювали, біля нірки прибирали. Встигли дев'ять справ зробити та ще їсти наварити. У жаби десять жабеняток, нелегко непосид скупати. Вони й вмиватись не бажають, від мами жабки геть стрибають.